Всім привіт! Сьогодні 19 травня. Хочу вам показати, весною ми вже вас з вами бачили цю частину городу пересадженого, там, де у нас хвойні і гейхери. Дуже почувається гарно хупсі, та що з такими гарними шишечками. Ось вони. Хочу показати вам гейхери. Тоже, я думаю, що їм тут сподобалося, тому що всі пустили колосочки, всі будуть квітнути. Сосна горна пумільо дала гарний прирост в цьому році. Міскантуси. Всі посилочки ви могли бачити. Шалфей дубравний навіть квітне в цьому році, хоча були такі маленькі нещасні горщики. Пересадила сюди, на це місто, кіпарисовник Аптуза Аврора, якщо я правильно вимовляю назву. Можете бачити дві канадські коніки. Одна Дейзі Вайт з білим приростом, інша сиза. Вона зараз стоїть така більш зелена, а взагалі вона така сизо-голуба. На задньому плані у нас Барбарис Марія. Дуже огняна, такий красний, ну, гарний. І японський клен. Перезимував добре. Слава Богу, нічого не з'їло. Два шари захисного конусного захисту спрацювало. Тут ми пересадили теж ось таке деревце, кіпарисовник теж прирост дає. Спірея золотий дощ. Ось вона зараз на даний момент так виглядає. Так, зараз покажу, пересадила ось сюди поближче кам'яні рози. Ось такий рядочок зробила під бордюрчиком. Зараз. Ось можете бачити дуже великі квітки, такі незвичні, навіть більше, ніж каміння. Так, і зараз вам покажу другу частину городу, там, де також було зміни, відбувалися. Так, тут ви теж бачили, була осінню пересадка ось таких гарних кіпарисовників, можжевельників, які стеляться. Ця частина городу у нас ще підлягає реконструкції. Також висадила з цієї сторони спірею золотий дощ. Тут іде рядочок різних хост.
Оці гейхери і гейхерела також були пересаджені весною. Навіть добре виглядають і, бачите, може, ну, квітнуть збирається. Пересадила оцю на штамбі, що замовляла. Так, хости, барбарисик гарненький такий. Малесенький, але гарненький. Так, і зараз покажу ближче міскантуси. Це в нас міскантуси, ті, що замовляла, маленькі такі, вони вже перезимували, пускають отакі, бачите, надкльовуються. Взагалі вони пізно виходять, як то кажуть, з зими. Це у нас ялинка, теж бачили, пересадили. Вона тут себе теж гарно почуває, дала гарний прирост, дуже гарний прирост. Теж ще один міскантус, сосна гірська, ось такі теж гарнесенькі на задньому плані міскантуси і також молодило або кам'яна роза, троянда, вибачте. Так, бересклет. Ось цей міскантус ще поки не надклюнувся. Все-таки чекаю. Добре, що поставила хоч надписи. Пухиреплодник. Ось, бачите, отакий пішов добре, гарні листя. Ой, вибачте, трошки пальцем. І ось хочу показати, ось навіть буде квітнути в цьому році. І ось висадила сюди на це місто також ялинку. Ця, що должна була звисати. Зараз увеличу. Ну і ось так виходить. Отаке гарненьке. Посередині ще наведемо порядок, бо був отсів. Приберемо, завеземо землі трошки нової. Ну і чуть-чуть накидаємо ще квіточок. Так що ось друга частина городу також вже має свій вигляд. Всі рослинки себе почуваються дуже добре. Бачите, квітнуть, прижилися. Це мала трошки, як то сказати, необережність пересадити його, як у нас спека, оце якраз стояла 30 градусів. Ну, він відходить. Нічого, трошки листя зброси, але вже почав відходити. Ну, стресануло рослинка. Нічого, одійде. Вона умнічка, вона справиться. Все, всім дякую за перегляд.
До нових зустрічей. Дякую за ваші коментарі. Завжди читаю, прислухаюся до порад, деякі вибираю, які більш сподобалися. Так що ставте лайки, коментуйте. Все, до нових зустрічей.